Анастасії Резніченко чотирнадцять років. Вона переселенка з Херсонщини. Через те, що росіяни окупували її рідне село Хрещенівка, їй разом з родиною довелось тікати до Кривого Рогу. Тут дівчина розпочала займатися важкою атлетикою.
Пішла просто в спортзал, там була тренер, і вона сама майстер спорту. І мені стало цікаво, як, ну, як мені буде цей спорт. З першого дня, як я спробувала це, мені я як наче заново народилася. <laughs> Так легко стало, тому мені сподобалося, і я вирішила, що буду ходити надалі. Спочатку я починала, ну, з п'ятнадцяти кілограм, двадцять. Мені тренера завжди говорили, що почекай, ще будеш підіймати ого-го, скільки, я не вірила. Ну, за такий короткий час я не думала, що зможу.
Тренер дівчини Олександр Удовіченко говорить, до залу Анастасія прийшла в липні минулого року і за цей час досягла гарних результатів.
Сразу видно було, що дитина талановита, дуже швидко пішли результати. За це время, що вона займається, вона стала чемпіонкою города, чемпіонкою області серед е, юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років, до сімнадцяти років і навіть до двадцяти років вона чемпіонка города.
На початку травня в Луцьку пройшов чемпіонат України з важкої атлетики серед юнаків та дівчат до п'ятнадцяти років. Анастасія посіла перше місце і стала чемпіонкою України. Там дівчина виконала два елементи.
Перше – це ривок двома руками. Штангу треба відразу підняти, без зупинки. Вона підняла п'ятдесят сім кілограм і поштовх двома руками. Це підняття штанги в два етапи, взяття на грудь і потім поштовх з груді. Вона підняла шістдесят вісім кілограм, що дало в сумі сто двадцять п'ять. Це було вже гарантовано перше місце і перший взрослий розряд.
Підготовка до чемпіонату тривала майже місяць, до п'яти тренувань на тиждень. Анастасія говорить, була впевнена в перемозі. На чемпіонат їхала саме за першим місцем.
Мене підтримували всі, і тренера, і друзі, і родичі, всі вірили. Загалом мені був такий мандраж. Ну, перший раз все-таки воно дуже відлічається від обичних городських, обласних змагань.
Анастасія говорить, планує й надалі займатися спортом, мріє стати олімпійською чемпіонкою. Тетяна Гринберг, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.